Більшість українців хочуть владу військових в Україні. Але що таке є влада військових? Влада військових – це є хунта. Хто має можливість отримати владу у випадку державного перевороту, військового перевороту? Звичайно, що не такі, як я, і не такі, як мені подібні націоналісти, патріоти, ідейні. Ні. Такі люди навіть не будуть мати можливість бути обслугою в тих, хто отримає владу. А отримати владу можуть лише, панове, генерали. Ті, які довели стан наших Збройних сил України до теперішнього ганебного стану. Ті генерали, які вже в відставці, ті генерали, які ще діючі. Ми бачимо з вами безліч новин в соціальних мережах про чергові корупційні оборудки Міністерства оборони, про чергові якісь там закупи, про яйця, про яблука, про, про, про все, про форму літнього чи зимову, в залежності від, від позиції. Ми бачимо ту ганебну мобілізацію, яка зараз здійснюється шляхом випадкового відлову, як тварин на вулиці отих перехожих і їхньої мобілізації. Ми бачимо шалену продажу відстрочок нашими військовими, фактично, Міністерством оборони. Ми бачимо безліч інших жахливих діянь. Ми бачимо то от надзвичайно цинічне і паршиве ставлення оцієї влади, оцих генералів до тих, хто втратив здоров'я в цій війні, до обмежено придатних, до виведених за штат. Ми бачимо це все ставлення. І ми бачимо, що діється зараз взагалі в лавах Збройних сил України. Відсутність в час війни державної ідеології. Ну, це взагалі є першочергова дія отих генералів ворогів українського народу проти української держави, проти Збройних сил України. І ви хочете, щоб ті всі нехороші люди отримали ще й політичну владу в Україні? Шановне панство, ми, ви не забувайте, що яка би погана ця влада не була, але вона була обрана вами на вільних і демократичних виборах до Верховної Ради України і на посаду президента України. То що ж ви обрали, то і майте. Тіштеся е, своїм здобутком і е, чекаємо наступних виборів, які будуть вже цього року, і на яких ви зможете е, обрати собі нову владу. От лише цього разу трошечки більше думайте перед тим, як голосуєте, голосувати. Думайте трішки, використовуйте свій мозок. Не лише для того, щоб але для того, щоб здійснити правильний вибір свого життя на наступних п'ять років. Тож, панове українці, не закликайте нас, не пропагуйте в Україні державний переворот, військовий переворот, не пропагуйте в Україні хаос і анархію, але спокійно виконуйте свою роботу на своєму місці. І запам'ятайте, що справа військових не обіймати політичні посади, а займатися Збройним силам України і перемагати ворога на полях битви. Для того є військова. А ось справа Служби безпеки України, отих всіх, хто закликає до державного перевороту, всіх тих, хто закликає до встановлення влади хунти в Україні, всіх цих притягнути до кримінальної відповідальності, засудити по найвищому е, мірі покарання, щоб отого не було ні в соціальних мережах, ні в особистому навіть спілкуванні, щоб у нас не було жодних закликів до встановлення влади хунти в Україні. Україна є вільна і демократична держава, українці – вільний народ. І жодна хунта у нас правити не може. Тим паче така хунта, яка може прийти А вона буде в будь-якому випадку незрівняно гірше за теперішню тут політичну владу. Тож, панове українці, гуртуємось і даємось і перемагаємо. Слава Україні! Слава величному українському народу!